Тема нашого уроку – корінь слова, споріднені слова, складання речень. Скажи, що таке закінчення? Як його знайти? Що називається основою? Якщо пригадаєш, то дай відповідь, з яких частин може складатися основа слова. І так, закінчення – це змінна частина слова. Закінчення служить для зв'язку слів у словосполученні та реченні. Для того, щоб визначити закінчення правильно, ми обираємо один із способів. Перший спосіб – ставимо слово у множину. Другий спосіб – ми змінюємо слово за запитанням. Та частина слова в кінці, яка змінюється, є закінченням. Основа слова – це частина слова без закінчення. Позначається квадратною дужечкою, яка ніби лежить. Основа слова може складатися з кореня, префікса та суфікса. Без якої частини основи не буває слова? Мабуть, ти знаєш відповідь. Без кореня слова не буває слова. Розрізняй форми слова і спільнокореневі слова. Добираючи споріднені слова, звертай увагу не тільки на спільну частину, а на значення слів. Подивись і прочитай слово і його значення. Лісник – працівник лісового господарства. Проліска – місце в лісі або на узліссі, вільне від дерев галява. Проліска – рослина, яка занесена в Червону книгу України. Це трав'яниста рослина з блакитними або синіми квітками на безлистому стеблі. Перелісок – невеликий рідкий лісок.
Давай подивимось і пригадаємо, що ми знаємо про слово корінь. Саме слово корінь має багато значень. Наприклад, корінь рослини, корінь зуба, корінь слова. Тобто те, без чого не може бути рослини, зуба або слова. Щось дуже важливе і основне. Спільнокореневі слова, вони мають спільну частину – корінь, у якому зберігається лексичне значення, яке об'єднує всі споріднені слова. Корінь слова – головна, значуща частина слова, позначається ось такою дужкою. Для того, щоб знайти корінь у слові, дотримуйся певного алгоритму. Перше. Добери споріднені слова. Наприклад, ліс, лісник, лісовий. Це споріднені слова до слова проліска. Визнач спільну частину в цих словах. У всіх цих словах спільна частина ліс. Познач корінь. Працюємо в зошиті. Записуємо дату, класна робота, вправа 1. Прочитай ці слова. Подумай, як ти будеш правильно визначати закінчення і основу цих слів. Чи є ці слова спільнокореневими? Так, ці слова є спільнокореневими, тому що кожне з цих слів має значення спільне із словом ліс. Крім того, ці слова мають один і той же корінь. Це корінь слова ліс. Перевіряй вправу. Продовжимо працювати в зошиті. Вправа 2. Прочитай завдання уважно і прочитай зразок. І так, ми маємо з тобою записати споріднені слова, в них позначити корінь. Наприклад, сніг. Слова, які означають укрити снігом, ти запишеш сніговий та сніжний. Сніговий і сніжний означають саме укрити снігом. Загальна в них частина сніг і сніж. Нагадую, що в даному випадку в корені відбувається чергування звуків. Далі подумай, як правильно записати спільно кореневе споріднене слово, коли йде сніг.
Сніжити. Тобто ти запишеш слово сніжити. Ще є фігура, зліплена зі снігових куль. Так, це сніговик. Тобто в цих словах корінь сніг або сніж. Виконай за моїм зразком і запиши споріднені слова до слова мороз. Став відео на паузу. Не забувай виділяти корінь в словах. Перевіряємо. Продовжуємо працювати. Наступна вправа. Ми будемо досліджувати групи споріднених слів і форми слова. Пам'ятай, що треба розрізняти форми слова і споріднені слова. Тож, виконуй вправу за зразком. Подивись, спочатку ти запишеш слово сова. Для того, щоб визначити закінчення і основу, потрібно перше знайти саме закінчення. Для цього ти підбираєш слова, в яких змінено закінчення. Тобто, перший спосіб ставиш слово у множину. Другий спосіб ти міняєш слово за запитанням. Одна сова, множина сови. Вже бачимо, що А змінилося на И. Ще перевіряємо. Ким? Совою. Знову бачимо, що А змінено на И і на Ою. Тобто тоді ми бачимо, що закінчення А, закінчення И і закінчення Ою. Все, що ми маємо без закінчення в слові, називається основою. Визначаємо основу. Це форми слова. Розрізняй споріднені слова. Споріднені слова – це слова, які мають загальний корінь, але вони мають ще різні частини в слові. А крім того, друга ознака споріднених слів, що вони мають одне й те ж значення. Тож, від слова сова ми знаходимо слово совиний і слово совеня. Давай подумаємо, що означає слово совиний. Чий совиний? Совеня – це маленька пташка, дитинча. Тож ми бачимо, що слова мають загальний корінь однаковий, але значення у кожного слова своє. І все ж таки всі вони Мають загальне значення, бо пішли вони від слова сова. Тож ти запишеш за зразком два інших слова – зима і голуб. Став відео на паузу і працюй. Перевірка. Продовжимо працювати. Прочитай уважно висновок. Споріднені слова мають спільну частину – корінь. У корені зберігається лексичне значення, яке об'єднує всі споріднені слова. Корінь – головна, значуща частина слова. Корінь слова позначають так. Працюємо в зошиті. Наступна вправа. Всі ці слова відносяться до слова зими, але кожне зі слів має своє значення. Давай прочитаємо першу плашку з номером 1. Пестливе до слова зима. Це може бути слово зимонька. Жити де-небудь узимку, залишатися десь на зиму. Це буде слово зимувати. Таким чином, читай кожну плашку і записуй в рядочок слова в правильному порядку. Обов'язково в цих словах виділяй корінь. Став відео на паузу. Перевірка. Слова ти повинен був записати в такому порядку: зимонька, зимувати, зима, взимку, зимний, зимовий і слово зимородок. Чи так у тебе? Чому я не визначила корінь? Мабуть, ти здогадався, тому що слово зимородок означає назву пташки. І зараз із відео ти дізнаєшся, і з наступного тексту ти дізнаєшся, що слово зимородок означає зовсім інше. Воно не означає зима або зимувати. І тому ми не відносимо його до споріднених слів, які в нас утворилися від слова зима. Тож дивимося відео.
Про яку пташку ти переглянув відео? Чи бачив ти цю пташку в природі? Чим вона тебе здивувала? Що ти про неї знаєш? Зимородок. Птах з великою головою та довгим дзьобом, який живе біля води і живиться рибою. Рибалочка. Тобто, ще раз, зимородок – це маленький птах, який виводить пташенят навесні і влітку, влаштовує житло біля річок на земляних кручах. Це рибалочка. І дивись, який колір, блакитний колір. Тож ще раз давай подивимось, які тепер знання ти отримав. Зимородок – це птах з великою головою та довгим дзьобом, живе біля води, живиться рибою, і тому його звуть ще рибалочка. Це маленький, маленький птах, який виводить пташенят навесні і влітку, влаштовує житло біля річок на земляних кручах. Цікаво. Тепер ти розумієш, для чого цій пташці такий великий дзьоб? Так, він живе біля річок і живиться рибою. І тому друга назва його – рибалочка. Тому тепер зрозуміло, що слово зимородок пішло ніяк від слова зима.
Читаємо разом, досліджуємо факти. Зимородок – маленький птах, який виводить пташенят навесні влітку. Чому ж його назвали зимородком? Більшість дослідників вважає, що слово зимородок походить від слова земля. І раніше пташечки називали земородок. Чому? Пташка риє нірку на земляних кручах біля річок. У нірці в гнізді вилуплюються пташенята, наче із землянки. Цікава історія, чи не так? Постав відео на паузу, прочитай цей текст ще раз повторно. Дай відповідь на запитання, які факти про зимородка можна підтвердити за допомогою фото або відео, або наукових текстів. Так, це маленький птах, який виводить пташенят навесні і влітку. Там є підтвердження і відео, якщо ти подивишся його повністю в інтернеті, а також є фото. Наступне. Пташка риє нірку на земляних кручах біля річок. А що є у тексті думкою або судженням? Більшість дослідників вважає, що слово зимородок походить від слова земля. Отже, є інша думка про походження слова зимородок. Її також можна дослідити. Зараз тобі необхідно буде відкрити електронний підручник і виписати з тексту споріднені слова до виділених слів. В цих словах визначити корінь і дописати до них інші споріднені слова. Тож звернися до електронного підручника в Google Класі та попрацюй з цією вправою. Перевірка. А тепер давай відпочинемо.
Сонце у воді, місяць над вогнем танцюй. Ти зі мною цей танець під дощем. Танець під дощем. А хочеш, я воскресну, Тебе в собі закреслю і знову під небесну крила шукати. Ти знаєш, це не смішно, так може тільки грішна. Сьогодні чи торішня вже не впізнати.
Продовжуємо урок. Наступна вправа. Необхідно розподілити споріднені слова на групи і записати їх. Читай слова, які є в довідці до цієї вправи на жовтому кольорі. Годинникар, масло, водна, годувати, масляний, водій, маслянка, годинник, підводник, масовий, година, водний. Обов'язково думай, тому що не всі слова можуть підійти до певної групи і не є спорідненими словами. Перевірка.
Подивись уважно. До слів з коренем год піднесли годинникар, година, годинник. Але в нас ще є слово годувати. Подумай, чому ми не записали це слово? Так, тому що слово годинникар, година, годинник мають загальну частину год і мають певне значення. Всі вони пов'язані з годинником, з годиною. А слово годувати, до нього можна дібрати синонім їсти. Наступна група споріднених слів з коренем масло. Масло, масляний, маслянка. Якщо ми подивимось з тобою наші слова, то у нас так є ще слово масовий. Слово масовий можна замінити словом великий, тобто воно означає скупчення людей. А слова масло, масляне, маслянка відносяться до слова масло, тобто маслянка там, де зберігається масло, предмет, масляний, тобто це стан якоїсь рідини. Таким чином, слово масове ми не записали, воно не є спорідненим. Наступна група споріднені слова із коренем вод. Водна, підводник, водний. Зверни увагу, що ці три слова відносяться до слова вода. Але в нас є ще слово водій. А от слово водій у нас від слова водити. Водити транспорт. Тож ми його в жодну групу не записуємо. Наступна вправа – попрацюй самостійно. Запиши споріднені слова і визнач корінь. Знову ж таки, будь уважним. Можливо, тут є зайві слова. Став відео на паузу. Перевірка. Слова собака, собачий, цуценя і собачка. Ми не записали слово цуценя. Воно не є спорідненим, тому що воно має зовсім інше значення. Воно відноситься до слова собака, але означає маленьку тварину. Сирість, сирий, сируватий. Всі ці слова від слова сирий, да, вологий. Але в словах були ще слово сирний. І так, продовжимо працювати. Наступна вправа. Спиши, вибираючи з дужок потрібне слово. Прочитай зразок. Лісник охороняє ліс. Необхідно підкреслити, позначити корінь в слові, яке ти виписав та в спорідненому слові. Ти визначаєш корінь.
І так, читаємо і перевіряємо. Шахтар працює у шахті. У нас є два споріднених слова шахтар і шахта. Визначаємо корінь шахт. Кондитер робить кондитерські вироби. Слово кондитер і кондитерські, вони є спорідненими. Визначаємо корінь кондитер. Гімнаст бере участь у гімнастичних змаганнях. Споріднені слова гімнаст і гімнастичних. Так, цю вправу ми виконали, продовжимо працювати. Підсумуємо те, що ми зараз з тобою зробили. Перше, ми дізналися, що корінь – головна значуща частина слова. Що корінь слова має свою позначку. Що обов'язково треба розрізняти споріднені слова і форми слова. А ще, добираючи споріднені слова, треба звертати увагу не тільки на спільну частину, а й на значення слів. Пригадай, водити і водний. Водити від слова вести, а водний від слова вода. Тож значення слів треба знати обов'язково і не тільки дивитися на спільну частину слова. Дякую за увагу!